Першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Такий жіночий светр, може бути як туніка, під шию, розмір Елька. Жіночий в'язаний, розмір Елька. Така кофта жіноча, розмір М-ка. Жіночий светрик на гудзичках, розмір Елька. Жіноча легесенька кофтинка, розмір тридцять шостий. Чоловічий плотний в'язаний светр, розмір Елька. Жіноча кофта, розмір ікс ель. Такий жіночий светр, розмір М. В'язаний светр жіночий великого розміру. Ще один жіночий в'язаний, розмір М. Такий під шию теж в'язаний плотний, розмір М. Такий жіночий, розмір М. Такий жіночий светрик в'язаний, тут на гудзичках з капюшончиком, розмір Елька. Такий під шию цікавий жіночий светрик з коротким рукавом, розмір Елька. Жіночий светрик, розмір сорок другий. І оверсайз під шию, розмір Еска. Така легесенька жіноча кофта, розмір М. Ще одна жіноча, розмір Елька. Такий жіночий светрик в'язаний, розмір М. Жіночий светр, розмір М. Жіночий гольф, розмір сорок четвертий. Жіноча кофта, розмір сорок четвертий. Такий класний жіночий, розмір сорок четвертий. Такий жіночий в'язаний кардиган, розмір М-ка. Така кофта має на плечі. Розмір S. Жіночий гольф під шию.
Ти маєш рюкзачок Волоха саме?
Розмір М.
Маєш? Що там у нас?
Жіночий светр на замочку. Розмір L.
Там Мікі Маус.
Такий чоловічий светр. Розмір сорок шість. І остання жіноча кофта. Розмір L. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.